Сьогодні приготую пиріжки за маминим рецептом, тісто в яких буде одночасно і пухким, і крихким. А начинкою буде яблуко і вишні. Дрібно нарізаю яблука. До них висипаю вишню, все перемішую, просіюю борошно. Притрушую борошном, щоб не витікав сік, і цукром. Защипую пиріжок. Викладаю на пергамент, в деко і в духовку на 30 хвилин при 180 градусах. І одразу після випікання змащую олією для більшої крихкості. Всім пока! Смакуємо!